Сьогодні, люди, продегустуємо з вами турон із самої Іспанії. А турон, люди, це різновид традиційного іспанського солодкого рецепту. Найчастіше його готують із меду, цукру, взбитих яєчних білків та великої кількості горішків, здебільшого мигдаль, як у мене зараз. Дуже, дуже хочу спробувати ось такий біленький турон. Він, мені здається, самий апетитний. Прекрасно пахне. Дуже апетитно. А знизу ще й вафелька є, дивіться. Блін, як це смачно. Хоч воно й трошки жорсткеньке, і на зубки це ай-яй-яй, але я такої смакоти з мигдалем іще не їла. Прям відчувається смак такого підсмаженого, свіженького, ароматного мигдалю. І ось ця біла фігнюшка, вона дуже класно доповнює його. Давайте ще ось такий спробуємо. Цей такий на грильяжик схожий. Не такий солодкий, як ось цей біленький. От точно як грильяж, тільки з мигдалем. І ще ось такий давайте спробуємо. У мене вже щелепа болить його гризти. І пережовувати. Але, люди, якщо вам десь таке трапиться, і ви дуже любите солодощі по типу грильяж, обов'язково беріть, тому що це нереально смачно.